Віра бісівська – це віра сатани. Віра Божа – це є віра духовна, людина, яка живе по духу. Людина, яка живе по духу, вона в першу чергу виконує Божі заповіді. Вона живе по Слову Божому. Одного разу Ісус, коли був його сорокаденний піст, як на його Дух Святий зійшов, сатана його випробовував і сказав: зроби ці гори хлібами. А він йому відповів, що не самим хлібом житиме людина, але й Словом Божим. Слово Боже має велику силу. Словом Божим було все створено, Бог створив. Коли людина себе насичує кожного дня Словом Божим, вона розвиває свій духовний стан. Адже чим людина себе насичує, те в неї і на серці. Вона спасає людей, робить те, що Ісус вчив апостолів, проповідує, робить духовне дітородження, щоб були духовні плоди. Що робить віра бісівська? Віра бісівська не є, ну, вони можуть знати Біблію хорошо, але вони відносяться до неї як до художньої книжки. Чому? Бо вони її не розуміють, Бог їм духовний світ не відкриває через те, що там нема виконання написано, нема, не виконують волю Божу. Такі люди не наслідують Царство Божого, то є мертва віра. Тому ті, ті люди, що живуть по духу, потрібно розказувати тим людям, які мають віру бісівську, хоч вони думають, що вони вірять в Бога. Їм з ними потрібно говорити, щоб вони читали Біблію, розмовляти з ними на духовні теми, откровення, переконувати їх в іншому, щоб забрати їх з сатани. Тому Ісус і прийшов на цей світ, забрав всі гріхи, щоб ми були вільними від рабства. Але ті люди, які не виконують волю Божу, вони й залишаться в тому рабстві і будуть там мати вічність. Бо в Біблії написано в Откровенні Івана Богослова, що спочатку вони в ад попадуть, а потім буде гієна огнена, кого в книзі нема записаного. Тому наше завдання робити так, щоб їх якомога більше спасти, щоб ми самі жили по духу і були прикладом для всіх інших людей. Амінь.